В уряді ділять посади, на Майдані підраховують кількість жертв. Наші журналісти готують для вас добірку найактуальнішого. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. Сьогодні про таке. Торги за місце на Львівщині ділять майбутні посади. Досі на волі, чому не заарештовують винних у кривавій бійні на Майдані? Незаплямована репутація чи досвід роботи, якими хочуть бачити новий уряд львів'яни. Хто керуватиме Львівщиною? Це питання зараз цікавить кожного. Громадськість, певно, наразі тривають домовленості. Політичні сили ділять посадові крісла, що викликає хвилю обурення серед людей. Аби народний гнів не переріс у протести проти нової влади, активісти створили люстраційний комітет Майдану. Його мета – публічно обговорювати та затверджувати претендентів на ту чи іншу високу посаду. Далі Марія Шепель.
Найпривабливіше крісло області, губернаторське, наразі порожнє. У мережі інтернет подейкують, на цю посаду претендує голова обласної ради Петро Колодій або ж перший заступник мера Львова Олег Синютка. Щоправда, хто очолить Львівщину, наразі залишається лише чекати. Проте, ким би не була ця людина, вона візьме на себе величезну відповідальність, адже змушена буде пройти жорсткий тест на довіру. Політолог Петро Жук каже, найголовніше зараз вберегти цілісність країни.
І які, розуміючи, що вони пересувні, що вони не претендують бути після президента, не звертаю уваги, але єдине, я знаю, що зараз цілісність країни, єдність, тому має бути е, адміністрація наша складена, власне, з найкращою взаємодією з Києвом.
Задля цього політики мають відкинути власні амбіції. Громадськість Львова вимагає, кожен високопосадовець має бути затверджений людьми. Для цього визначили кілька критеріїв, за якими люструватимуть кандидатів.
Це є політичний критерій. Розшифровка полягає в тому, що особа не повинна бути членом чи колишнім членом партії регіонів, Комуністичної партії України та партії Ес Де Пе У О. Наступний критерій – це є економічний. Це означає те, що повинна бути певна відповідність задекларованих доходів особи, способу життя, який він веде, щоб не допустити певних корупційних дій цієї людини в подальшому.
Тим часом активісти дорожнього контролю занепокоєні тим, що ДАІ області може очолити колишній головний даївець Львова Богдан Мицак.
В той час, коли він був, нас переслідували. Наприклад, на роботодавців наших активістів, працівники міліції, і навіть він персонально приходив до їх керівників і просто-напросто казав: ви або трошки пригасіть своїх працівників, або у вас можуть бути проблеми.
Зараз, коли система не стійка, найлегше красти чисто свої справи, щоб потім швидко втекти.
Проте Петро Жук певний, силові структури очолять особи, які не викликатимуть спротиву у людей.
Через те Мають бути компромісні особи, які нічого, очевидно, вони ламати не будуть, забезпечити співіснування народу зі старою системою, яка має бути зломана, але поки що не цей, не цей зараз час.
Тож, окрім приємного очікування на поважну посаду, чиновники чи політики мають бути готові до того, що обман, корупція та замилювання очей не пройде. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Львів'яни обіцяють справедливий підхід, але чи є справедливість у владі на горі? Серійні вбивці українців оголошені у міжнародний розшук. Але минув шостий день, а Янукович і Захарченко досі на волі. Більше того, один з головних підозрюваних у кривавих сценаріях і свідок втечі Януковича Андрій Клюєв перебуває в лікарні Києва і досі не взятий під варту. Свій голос сьогодні подав і сам Янукович, де просить у Росії гарантувати йому безпеку. Українці вимагають справедливої кари, але вже не дуже вірять новому міністру внутрішніх справ. Чому за злочини проти людяності досі ніхто не відповів?
Повернення з пекла – це перший репортаж львівського журналіста Миколи Савєлєва після Києва. Він показує фотографії героїв, хроніки масакри на Грушевського, Інститутській та на Майдані. З Києва привіз на пам'ять бойові гільзи, які вкоротили комусь життя. Ось ця синя заборонена міжнародними статутами. Але Янукович не гребував засобами для вбивства беззахисних людей.
Он синього кольору, це польські набої не сертифіковані, це при тому, що міліція каже, що вона їх не використовувала. Там є набої, які з дроб'ю свинцевою, які, ну розумієте, о, о, я близько, близько набої, як сигарети вже, не?
Україна похоронила своїх синів, але усі кати досі на волі. Минає сьомий день. Савєлєв переконаний, нове Міністерство внутрішніх справ не в силах знайти ані Януковича, ані Захарченка, бо немає з ким шукати.
Я думаю, сто відсотків було реально його піймати, просто, очевидно, ніхто його не ловив. Бо поставимо питання, а хто його має ловити? Ну, його має ловити міліція. Міліція на сьогоднішній день лежить нижче плінтуса. Вона не виконує своїх обов'язків.
Ще інша ситуація з Клюєвим. Він головний свідок втечі Януковича, співавтор кривавих сценаріїв і досі не є під арештом, але спокійно лікується у київській клініці і просить Є С про захист. Чому його та інших не арештовують?
Мені багато речей дивними виглядають. Ну, але я думаю, що Клюєв багатьох тримає на гачку. У нього дуже про багатьох є інформація, в тому числі і з середовища опозиції. Саме тому таке ставлення до нього.
Деякі сайти сьогодні поширили нібито звернення Януковича з Росії про те, що він і надалі вважає себе президентом і просить Путіна надати йому гарантії безпеки. Львів'яни, які почули цю інформацію на Майдані, шоковані цинізмом.
Слів немає, йому взагалі не можна навіть говорити, а вірити то, то навіть слів нема. Просто наші мали всю можливість, я не розумію, чого вони його відпустили. І тут стоїть питання, його треба все одно, так як вони розшук дали, і там, щоб вони його видали і під трибунал.
Та вони Мабуть, і знають, чому не, не, не знаходять. Я так думаю, до, за неділю знайдуть. Як вже служба С Б У поїхала в Крим наша, вже нововибрана, я думаю, його знайдуть.
Мусить бути покараний. Без того нема. Люди на то боролися, щоб покарати всіх, які винні в тій справі. Ви знаєте, бо вже людина не могла кілько терпіти.
Михайло Маркович, громадянин Німеччини і почесний громадянин Львова, аналізує: німці, які пережили Третій рейх, знайшли моральний спокій тільки після Нюрнбергу. Якщо українці не діждуться справедливої кари для вбивць, це буде ще одним великим ударом для нації.
То буде дуже велика помилка. Це не можна так зіставити. Значить, що Україна буде ем, толерувати ці злочини, з ними треба покінчати.
Тим часом новий міліцейський міністр Арсен Аваков запевнив, що вже затримали вбивць Юрія Вербицького. А от список снайперів, які в приціл розстрілювали українців, поки лише на знайдених документах. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Навіщо когось затримувати, а раптом у них компромат на новий уряд, тому новоспечені урядовці зайняті іншим. Ділять портфелі. Серед нового складу Кабміну уродженців нашої області найбільше. Могло б бути і зовсім багато, та кандидатури Ірини Фаріон та Ірини Сех зникли зі списків через народне невдоволення. Політики і не зовсім, прізвища яких добре відомі Львову, тепер керуватимуть країною. Якими цей уряд бачать старі друзі нових міністрів, далі у сюжеті.
Олег Махніцький, Олександр Шлапак, Павло Шеремета, Андрій Дещиця, Олег Мусій, Остап Семерак та Степан Кубів. Це прізвища людей, які народилися чи працювали на Львівщині. Сьогодні вони – склад нового уряду та влади. Прискіпливий погляд преси і навіть народна критика їх блискавично швидко торкнулися. Колишню діяльність нового очільника Нацбанку Кубіва у соцмережах уже активно обговорюють поляки. Пишуть, що наш пан Степан завдав збитку Кредобанку, де був головою правління, на дев'ятсот мільйонів гривень, що він шахрай і невмілий політик. Українська преса пише, що Кубів відзначився вже сьогодні, обваливши курс гривні. Його друг Орест Шейка просить людей і журналістів не квапитися з висновками. Каже, Степану зараз важко, а з новими обов'язками він впорається.
Деякі кроки, які він робив в банківській діяльності, я думаю, хай аналізують банкіри. Я не був пов'язаний з ним жодним чином підприємницькою діяльністю чи банківською діяльністю. В нього є виключний математичний розум. Єдина е, оця слабість, про яку я сказав, не дай Бог, щоб вона проявилася зараз, це якби вірність е, оточенню, е, особливо керівництва.
Фотографії доньки новопризначеного генпрокурора Махніцького облетіли всю країну. вісімнадцятирічна Мар'яна обзиває людей недоумками, пише українська преса. Махніцький теж львів'янин. Далі Олександр Шлапак, міністр фінансів. Чоловік майже двадцять років вчився та працював у Львові. Вже в Києві Шлапак був при владі мало не з усіма президентами України. То міністром економіки, то заступником голови Нацбанку, головою Держказначейства і навіть представником президента у Кабміні. Достатньо ввести в інтернет-пошуку три слова «Олександр Шлапак – скандал», як у відповідь десятки статей та матеріалів про те, як наш земляк брав шалені відкати, тратив шалені суми за кордоном, а доходи декларував мізерні. Та люди кажуть, тепер контролюватимуть усіх урядовців. І їм байдуже, яка у них географія і навіть минуле.
Область не тут не відіграє роль, тут відіграє роль особистість і так далі.
У меня вообще-то нет слов для выражения, потому что двадцать три года независимости или двадцать два, они все ходят по кругу и ничего для людей не делают. У меня вообще апатия полнейшая.
Я трошки незадоволена, але якщо виходу немає, ну то треба щось шукати з того, що є.
Про уряд із західняків політолог каже так: або він затримається надовго, або дуже швидко покине свої крісла. Бо якщо в цьому Кабміні багато нових постатей, то досвіду для правління у них мало.
Ми сподіваємося від львів'ян, що вони, представників Кабінету міністрів, власне, що вони продемонструють нові правила гри, тому що і пан Шеремета, і пан Дещиця, і пан Мусій – це нові обличчя, власне, в виконавчий орган, виконавчих структурах України, органах влади України. Тому е, хотіла би наголосити на тому, що вони, сподіваюся, не будуть користуватися принципом «свій до свого по своє» і, власне, таким, так, і будуть демонструвати інші правила е, політики в уряді.
В новому уряді вже затвердили п'ять уродженців Львівщини. Міністром фінансів таки став Олександр Шлапак, міністром Кабінету міністрів Остап Семерак, міністром економіки Павло Шеремета, головним медиком країни Олег Мусій, виконуючим обов'язки міністра закордонних справ Андрій Дещиця. Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми для розмови ми запросили до нашої студії Віталія Загайного, який є заступником голови Львівського регіонального відділення Асоціації міст України. Пане Віталію, до вас коротко по нашій темі запитання.
Добре.
Як ви можете охарактеризувати нинішній склад уряду, який ми маємо зараз?
Ну, насамперед, я б хотів взагалі привітати країну з тим, що ми маємо від сьогоднішнього дня маємо новий склад уряду, маємо новий уряд.
Все-таки
А цей уряд є групою людей достатньо різних, різношерстих, можна так навіть назва-, їх назвати, але поруч з тим треба розуміти, що завдання цього уряду є дуже-дуже непросте. По-перше, вони очолили країну в непростий час, непростій ситуації. Ми знаємо і про ті фінансові складнощі, які є, і <clears throat> матеріально-технічна база, м'яко кажучи, підлатана.
Тому, ну, цьому уряду треба начуватися, треба бути готовим до великої кількості роботи. Що стосується складу уряду, я загалом оцінюю його достатньо добре, досить позитивно. Я не мав можливості бути безпосередньо під час оприлюднення списку уряду на Майдані, але слідкував за цим через інтернет. Скажу, що мені здалося, що Майдан також достатньо нормально і позитивно сприйняв цей склад уряду. Далі будемо судити за ділами їхніми. Тобто це, це така закономірна річ. Що хотів би відмітити в цьому складі уряду, з'явився ряд нових людей і, і нових інституцій. Зокрема, мова йде про антикорупційне бюро, мова йде про люстраційний комітет. Це ті органи або ті інституції, яких раніше не було, які, власне, зараз запропоновані ну, в, в структурі нового уряду, і їх очолили, власне, громадські активісти Майдану, що, як на мене, є абсолютно закономірно. Сподіваюся, що це допоможе нам все ж таки боротися з корупцією і допоможе нам вийти на європейський рівень діяльності урядовців.
Ви вважаєте, саме в цих активістів буде достатньо досвіду для того, щоб очолювати?
Ну, мені здається, що і Чорновіл, і Соболєв проявили себе за цей і останній період, і в попередні роки вони себе проявляли як дуже люди знаючі і люди компетентні. Більше того, я переконаний, те, чого вони не будуть знати, їм просто підкажуть інші громадські активісти. Сьогодні в Україні громадянське суспільство є дуже активне, дуже дієве, тому можна розраховувати на те, що тут якраз буде все гаразд.
Для місцевого самоврядування користь від осіб, які очолили уряд, ми бачимо, не бачимо?
Ну, треба відзначити, що є практично спеціальний віце-прем'єр-міністр з питань місцевого самоврядування, я би його, його, його так собі дозволив називати, це Володимир Гройсман, міський голова міста Вінниці. Офіційно його посада звучить як віце-прем'єр з регіональної політики, тире міністр регіонального розвитку та будівництва. А вважаю, що це дуже добрий позитивний крок. Чому? Тому що, власне, це міністерство профільне для місцевого самоврядування міністерство очолила людина, яка має позитивний досвід у місцевому самоврядуванні. Пан Володимир Гройсман двічі обирався міським головою у Вінниці. Я скажу, що Вінниця в багатьох питаннях, в поряду питань є флагманом, ну, питань діяльності місцевого самоврядування є флагманом. Ну, зокрема, це стосується і діяльності прозорого офісу, надання адміністративних послуг, це стосується запровадження електронного урядування. І це, власне, якраз і ті новели, ті пункти, які з'явилися за головування Володимира Гройсмана у Вінниці. Тому, на мою думку, це є хороше призначення, ну, принаймні оптимістично mm. хороше призначення, бо це означає, що реформою місцевого самоврядування буде займатися людина, яка в цьому розуміється.
Гаразд, і на завершення, які реформи новий уряд мав би прийняти для того, щоб ситуацію непросту в даний період?
Я скажу по темі, яка для мене є близька і зрозуміла, але насамперед мова йде про впровадження розробленої ще в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому роках концепції реформування адміністративного, концепції впровадження адмінтерреформи і реформи місцевого самоврядування. Базова, базова реформа, яка, від якої залежить все. І охорона здоров'я, і освіта, і фінансування територіальних громад. Тому це один з перших ключових моментів. Реформування Міністерства внутрішніх справ – це теж те, що нас чекає абсолютно незабаром. Тобто це кричуща проблема, з якою, яку ми всі явно для себе побачили впродовж останніх трьох місяців. Це, напевно, такі ключові моменти.
Гаразд, я вам дякую, що ви відгукнулися на нашу пропозицію, навідались до нас у студію. Нагадуємо нашим глядачам, з нами сьогодні був Віталій Загайний, який є заступником голови Львівського регіонального відділення Асоціації міст України.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо.
Дякую.
Комусь посади, а комусь журба. Поки в уряді ділять посади, визначають, хто чистий, а хто ні, лікарі рахують жертви Майдану. Кажуть, число Небесної Сотні може вирости вдвічі. Нині понад двісті п'ятдесят осіб вважають зниклими безвісти. Інформації про них жодної. Про тих, яких розшукують, далі у сюжеті.
На сторінці Євромайдан СОС з'явився список осіб, яких розшукують рідні. У переліку вже двісті п'ятдесят вісім осіб, зниклих після останніх подій на Майдані. Це на п'ятдесят менше, ніж вчора. З'ясувати, скільки серед них львів'ян, практично неможливо. Відомі лише прізвище та ім'я, а часто навіть псевдо.
Чесно кажучи, виокремлювати львів'ян або жителів області ми цього не робили. Тут є зведений просто список. Деякі, деякі знаходяться, опізнають просто трупи, деякі повертаються додому, деякі, може, по лікарнях десь ще лежать.
Серед тих, кого вважали зниклим і кого знайшли, Дмитро Голубничий, який вже став зіркою соцмереж і змусив плакати не одного користувача інтернету. Відео з передової вулиці Інститутської. Зі всіх сторін постріли, кров. Хлопець телефонує мамі.
Алло, тільки що встав, зараз ми з татом цей в їдальні їмо. Мамцю, я тебе люблю, я тебе.
В суботу Дмитро разом з татом живі щасливо повернулися до Львова. Хлопцю шістнадцять років, грає на бандурі. На Майдан поїхав в середу дев'ятнадцятого. Мама не змогла втримати в хаті, але відправила разом з батьком, щоб пильнував сина. Там під кулями на Інститутській вони двоє писали прощання з мамою, бо не вірили, що залишаться живі.
Ну, я думав про те, що вже більше ніколи не побачу маму, сестер, брата. Я не боявся, там просто страху не було. Там взагалі було таке відчуття надзвичайної єдності всіх, всіх, хто там був. Тому що всі розуміли, що йдемо на смерть. Ну, але, ну, як сказати, ну, ніхто не боявся, бо це було заради країни, заради людей.
Мамі відео прощання вони з татом досі не показали, але вона мужньо витримала страшні дні розлуки.
Мама не сварила, навпаки, була дуже рада, що я повернувся. Тато таку провокацію влаштував, він їй не сказав, що їде зі мною, сказав, що тільки сам приїжджає. І от коли я появився тут, за п'ять хвилин після того, як тато прийшов, боже, вона там в сльозах була, мене обнімала там.
Ну, мама моя дуже хороша, вона це все витримала, і її велика повага. Не кожна жінка то витримає. Два найстарших чоловіка в сім'ї пішли, і вона сама з, з дітьми була. Це було дуже тяжко.
Добре було б, якби таких віднайдених живими було якнайбільше. Якщо ж ви розшукуєте зниклих, зголошуйтесь в організацію «Євромайдан СОС» або в пункти відправлень на Київ на вулицях Винниченка, шістнадцять та Шота Руставелі, два. Вікторія Прихід, Ярина Матвіїв, Андрій Фок, Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Таким напруженим видався день, що минає. Обранці нарешті проголосували за новий склад уряду. Серед міністрів багато виявилось львів'ян, деяких не з дуже чистим минулим. В області активісти обіцяють такого не допустити. Обіцяють кожного пропустити через люстрацію. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Не перестаємо сподіватись, кажемо до зустрічі на другому телеканалі. Новини двадцять п'ятнадцять і журналісти інформаційної служби працюємо для вас. Тримаємось, кажемо до побачення.